Більше ста робіт майстрів з Полтави, Пирятина, Решетилівки розкрили колорит Полтавщини. Їхня тематика переважно новорічно-різдвяні свята.
Живописці, графіки, які працювали все літо до зими, і якраз підходять якраз із своїми здобутками і якби, ну, підводять підсумки, чи добре пройшов рік, тому що дуже багато працювало на природі, на пленері.
Решетилівська мисткиня Лариса Пілюгіна на виставці представила два рушники. Їх бачили у Лондоні, Парижі, Стамбулі та Софії. Працювала над ними, каже, більше року. Пані Лариса полюбляє вишивати птахів, квіти та колоски. Говорить, що композицію рушника вигадує сама.
Дивлюсь на світ, який навколо мене, і народжуються ідеї якісь, може, вірш якийсь, може, пісня. Ну, взагалі наша природа полтавська дуже гарна, решетилівська особливо.
Художниця Олена Пушкарьова участь у різдвяному салоні бере не вперше. У своїх картинах застосовує техніку розпис по шовку. Головне у роботі, каже, вдалий колір, образ і відповідний настрій.
Надихнула зима. Зима, зимовий натюрморт, оцей з гранатами, вони ж такі зимові фрукти. От, і на протилежність кольору зими вони є яскраво червоні. Всі роботи, вони, як кажуть, сезонний художник. Прийшла зима, малюємо зиму.
На відкритті різдвяної виставки керівник галереї «Арта» Юлія Петушинська подарувала воїнам АТО сучасний прилад нічного бачення. Його придбали за кошти, отримані від продажу картин полтавських живописців. Напередодні Нового року оптичний прилад військовий комісар Машівського району Євген Сісецький передасть в АТО бійцям двадцять четвертої бригади.
Людей, які, в принципі, є наш, ну, зразковий показник нашої Полтавщини, приймають активну участь в допомозі армії і фронту, особливо хлопцям, які бережуть наш спокій.
Учасники та гості різдвяного салону оцінювали роботу полтавських майстрів і надихалися передноворічною атмосферою.
В цей період подібна виставка, ну, вона зігріває душу. Дивлячись на ці роботи, проймаєшся тим теплом, який художники хотіли нам донести.
Почерпнул много новых впечатлений, что-нибудь обязательно напишу в стихах на эту тему. И вообще мне было приятно увидеть людей, с которыми давно не встречался.
Цьогорічна експозиція робіт триватиме ще місяць у Полтавському художньому салоні Спілки художників України. Нагадаємо, виставку «Різдвяний салон» проводять більше двадцяти років. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.